Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На думку радника О П, Путін втретє попросив у Пекіна політичний притулок, щоб писати мемуарчики. В обмін на це в ультимативній формі йому заборонили використовувати ядерну зброю в Україні. Радник Офісу президента Олексій Арестович в інтерв'ю російській журналістці Юлії Латиніній висловив припущення про те, чому президент Володимир Путін не зважиться застосувати ядерну зброю проти України. За його словами, китайські союзники в ультимативній формі заборонили Путіну використовувати ядерну зброю в обмін на політичний притулок. Однак в обмін на це йому категорично заборонили застосовувати ядерну зброю, оскільки для біполярного світу, якого прагне Китай, ядерна війна абсолютно не потрібна. Китайці йому дуже жорстко виставили і сказали: дядько, в біполярному світі, який ми плануємо, нафіг не потрібна ядерна війна, сказав Арестович. Радник також зазначив, що незважаючи на всі роздування щік щодо запровадження воєнного стану на анексованих територіях, Путін уже намітив собі тихе місце в Піднебесній, де він уже збирається писати мемуарчики. Чому Китай? Тому що це єдина країна, яка не видасть його американцям. Він збирається вже там писати мемуарчики. Ось його реальний план, пояснив Арестович. Тим часом Китай зайнятий своєю підготовкою до війни. Американські військові мають бути готові відреагувати на потенційне вторгнення Китаю на Тайвань уже цього року. Про це заявив командувач військово-морських операцій США, старший адмірал Майкл Гілдей, пише видання А Ф П. За його словами, глава Китаю Сі Цзіньпін зараз значно більше, ніж раніше, готовий захопити острів. Виступаючи на нещодавньому з'їзді Комуністичної партії, китайський лідер підтвердив свою обіцянку якось воз'єднати Тайвань з Китаєм, зазначає адмірал. Гілдей сказав, що протягом останніх двадцяти років китайці виконали кожну обіцянку, яку вони дали, і виконали раніше, ніж збиралися. Тому, коли ми говоримо про вікно дві тисячі двадцять сьомого року, я думаю, що це може бути вікно дві тисячі двадцять другого року або, можливо, вікно двадцять третього року, додав він. А Ф П пише, що вторгнення Росії в Україну, якого Китай не засудив, викликало побоювання, що Пекін може вжити аналогічних дій проти Тайваню. На цьому тлі очільник національної безпеки Тайваню Чень Мінтон заявив, звертаючись до офіційного Пекіна, що напад на Тайвань із застосуванням сили не має шансів на перемогу. У понеділок держсекретар США Ентоні Блінкен попередив, що Пекін хоче захопити Тайвань у набагато коротші сроки, ніж вважали раніше, додає агентство. До цього глава Пентагону Ллойд Остін також заявив, що США фіксують велику активність кораблів Китаю у водах Тайваню та навколо нього. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.